Всім привіт! Сьогодні 19 лютого 2023 року, і тема піде про обробку бджіл від кліща щавельною кислотою. Почну з того, що 2 дні назад у нас було тепле вікно. Я продивився біля 30 сімей на наявність розплоду. Значить, є личинка, є засів. Печатного розплоду дуже мало, ну, буквально поодинокі ячейки. В деяких сім'ях взагалі ще немає розплоду. Тому я вирішив обробити бджіл щавельною кислотою. Рецепт я покажу її чуть-чуть пізніше. А зараз я хочу вам показати сім'ї, на яких я поставив для контролю на осип кліща такі з фольгоізолу, ось такі, ну, листки фольгоізолу, скажімо так. І на 13 сім'ях я протестував, чи є осип кліща. Ось перша сімейка. Це був корпусний вулик. Тут тільки випав підмор, ну, штук, я не знаю скільки, 10, трошки може більше бджіл. Це, скоріше всього, ті, які були вражені кліщом. По кліщові на даній сім'ї я жодного кліща, можливо, десь пропустив, не бачу. Зараз ми перейдемо до другої сімейки. Я повитягав ось ці вкладиші, скажімо так. Ось на даній сімейці кліщ є. Так само тут десь біля 10 бджіл випало, можна посчитати, може чуть більше. Раз, два, три, чотири. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ну, до 20. І кліщ. Ось це все кліщ. Теж посчитай на одній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ну, а ще плюс ця задвіжка була, скажімо, не на все гніздо, можливо, ще десь поза нього впав. Дивимося далі. Ось така кількість бджіл упала. І по кліщу. Ну, також бачу десь біля 20-30 кліщів на даній сім'ї. Ось слідуюча сімейка. Тут десь так само кліща, ну і бджіл десяток. Ось цей кліщ. Ще у корпусному просто обробляв, почистив перед тим дно, наприклад, в сивому, щоб ви бачите, чи немає осипу бджоли. Ну, то осипається бджола, скоріш всього, вражена кліщом, і в будь-якому випадку є відхід бджоли весною. Тобто стара відходить бджола, буде постійно відходити, тому по цьому судити немає. Якби був якийсь дуже великий осип, там, скажімо, пригорща впала, то тоді да, треба переживати. А при таких розкладах немає чого переживати. Так.
Ось в цих сім'ях я просто зверху повитягав і поставив зверху, тому що в гніздо дуже довго би було лізти. Ось така кількість бджіл, тут побільше впало, не знаю з яких причин, тут кліща теж багато впало. Набагато більше кліща. Поміж бджіл ви можете бачити кліщ. Тому, можливо, з цим зв'язано, тому що в цій сім'ї було багато кліща. Так, йдемо далі. Ось слідуюча. Ось така кількість тут бджіл впала. І така кількість кліща. Тобто метод дієвий, і саме головне, що це дешевий метод. Тобто всі полоски, все, скажімо, затратне. А ось цей метод доволі недорогий. Таким способом можна обробляти навіть від мінус 5, ну і до плюс, скажімо, 8-9. В нашій місцевості зараз десь плюс 4-5 зранку, днем прогрівається до 10. Вчора навіть після того, як я обробив, бо я обробив зранку, вони полетіли на обліт. Ну тут не тою стороною повернув цей фольгоізол. Тут кліщ є, але вона блистить, його не видно. Ну і в тій також ось крайній, його, мабуть, не буде видно, тому як я вже забувся, як в тому році підставляв ці задвіжки з цього фольгоізолу. І тому ось така кількість підмору і кліщ, звичайно, є. Далі я вам покажу ще, як готую я цей рецепт зі щавлевої кислоти для обробки бджіл. І так, як я вам і обіцяв, показую рецепт виготовлення щавлевої кислоти для обробки бджіл. Щавлева кислота у мене ось в таких пакетиках. Значить, краще її купити на вагу, це буде дешевше. Для виготовлення цього рецепту мені потрібен цукор, щавлева кислота, тепла вода, ваги для відважування цукру і 2-літрова бутилочка. Я вам буду показувати на 2-літровій бутилочці. Ви можете робити собі це на 1 літру, тобто це поділити на пополам. Значить, сюди я засипав цю бутилочку на 2 літри, повторюся. На 2 літри у мене йде 550-600 грам цукру. Я сюди засипав 550 грам цукру, ось він є, я його вже відважу, щоб не затягувати це відео. Далі, я вже сюди викинув два пакетики. Ось пакетику 20 грам ваги.
Якщо ми розмішуємо на літру, це виходить 2% розчин. Ось до нього є інструкція, це вийде 2% розчин. Тому, щоб зробити мені 4% розчин, я роблю 4%, мені потрібно 4 таких пакетики на 2 літри. Два пакетики я вже сюди висипав. І ще два зараз висиплю перед вами. Ось перший пакетик. І зараз висиплю другий. Щоб краще було засипати в бутилочку і менше розсипалось, я ось з бумаги звертаю такий кульочок. І беру, зараз порівняю його, щоб не розсипалася щавлева кислота. І засипаю кислоту. Так, кислота висипалась. Далі я заливаю, скажімо, на даний момент ця вода навіть гарячувата. По тій причині, що мені вона потрібна під час обробітку десь 35 градусів, 36. Поки я її зараз розколотю з цукром і щавлевою кислотою, цукор в себе, звичайно, він холодний, втягне тепло, і вона повинна бути трохи, ну, тепліша, скажімо, чим 35 градусів. Десь вона зараз градусів 50. Заливаю я водичкою. Неповну бутилочку, для того, щоб була можливість перемішати. Так. Беремо пробку обичну, закручуємо і мішаємо.
Так, мішати треба хорошо. Зараз я її ще помішаю і покажу вам. Якщо у вас немає вагів, припустимо, можна придбати ось такий дешевий стаканчик для вимірювання об'єму води та цукру. Ось, наприклад, сахар пише і його вага. Наприклад, вам треба 200, 300, 400 грам до пів кілограма. Ось таким стаканчиком можна виміряти. Зараз дуже хороший час у моїй місцевості таким способом обробляти бджоли, тому що і ночі зараз плюсова температура, і на вулиці десь зараз плюс 7. Так, ось таким чином я зараз ще помішаю, доляю води, вийдемо на вулицю до бджіл і тоді я включуся і покажу вам, як я там обробляю бджіл. Ось на даній бджолосім'ї я вам покажу, як я обробляю. І ще забувся уточнити момент. Значить, на вуличку цієї щавлевої кислоти я ляю 5-7 грам на одну вуличку. Максимум 10 грам. І так, поїхали. Бджоли ще сидять у клубі. Ось клуб. Як це би вам показати так. Ось дивіться, вони ще сидять у клубі. Ось, зараз, хвилинку. Ось вони ще сидять у клубі. Не знаю, чи в мене одною рукою вийде вам показати. Ось тут отвір в бутилочці, і ось так я їх проливаю. І ось таким чином проводиться обробка бджіл. Це дуже дешевий і дієвий спосіб. Все. Все. Дякую вам всім за перегляд. Кому було корисне відео. Все, до зустрічі.